І ще одне, чому я сьогодні приїхав, ми поставили блок безперебійного живлення для системи LarniTech. Спочатку чого ми її не ставили, тому що ми думали, що ми будемо працювати від EcoFlow. Але EcoFlow не передбачено для того, щоб воно постійно робило, і воно, виходить, через деякий час вирубає повністю живлення на виході, і ця схема не спрацювала, тому що EcoFlow не передбачений для стаціонарної установки. Він як тимчасове рішення може бути. Але ми поставили зараз, доставили блок безперебійного живлення, і якщо у нас, наприклад, зникне напруга, от, у нас зникла напруга, але все обладнання продовжує працювати. До речі, я скажу Максу, щоб ще й LED виключив блок. Від цього блоку ще й LED горить на вдалі. І тепер, коли з'являється напруга, у нас одразу все повертається до того моменту, як воно і працювало. Тобто ніякі налаштування не збиваються. Якщо цей блок не ставити, то виходить, при перезагрузці система перезавантажується, це хвилина-дві, але це виникає деякий дискомфорт для клієнта. Тому ми це усунули недолік. Звертайтеся, з нами будувати легко.
Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд.